Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні вітаю вас, мої дорогі діви. Сьогодні для вас таро гороскоп на червень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Що буде на вас чекати? Ага, на вас чекає десятка кубків, яка говорить про гарно проведений час із своєю сім'єю, своїми рідними, близькими, про щастя, радість і задоволення від життя. Так, ідемо далі. Але буде дуже багато роботи, дуже багато справ, з якими буде дуже важко впоратися. Просто розподіліть обов'язки, тоді вас все обов'язково вдасться. Не тягніть все на собі. Старший аркан «Справедливість» говорить вам про, що, можливо, от в когось будуть підготовка, наприклад, до іспитів, в когось якісь важливі перевірки будуть на роботі, в когось, можливо, суд буде і так далі. Але у всьому головне дотримуйтесь, як то кажуть, порядку, порядок в документах, щоб все було все гарно, на кращому рівні. Тоді у вас все вдасться, ніякі перевірки вам не страшні будуть. І рішення для вас буде справедливим в будь-якій ситуації, яка буде виникати. Можливі будуть якісь відстоювання своїх точки зору, своїх поглядів, відстоювання буде своєї правоти, будете доказувати, що ви праві. І от буде якась ситуація, де ви будете намагатися довести свою правоту. Король кубків говорить про те, що вас нарешті покине, як то кажуть, чорна полоса і прийдуть зміни у ваше життя на краще. І про це говорить старший аркан Мир, який говорить про те, що все наладиться, будуть гарні, приємні новини і, як то кажуть, гармонія з собою і навколишнім світом. В середині місяця вам випадає туз жезлів, буде дуже багато у вас енергії, яка вас просто буде переповнювати. Якийсь такий активний період, якісь нові шанси, нові можливості для реалізації своїх планів. Просто обов'язково скористайтесь тими можливостями, які вам даватиме доля. П'ятірка мечів говорить буде про те, що ви будете знову ж таки з кимось конфліктувати і доводити свою правоту. Тут уже трошки буде більш серйозніший конфлікт, чим по п'ятірки жезлів. Двійка пентаклів говорить про Те, що ви дуже багато справ намагаєтесь зробити одночасно, скажімо так, сидіти на двох стільцях одночасно, і за цього дуже багато у вас виникає невдач і проблем. Робіть все поступово і все у вас буде вдаватися. Паж Пентаклів говорить про якісь нові можливості, можливості підзаробити якихось грошей і так далі. Можливості розпочати щось нове і чомусь навчитися новому. А башня, вона зруйнує всі ваші плани, які ви собі планували на цей період. Але не думайте, що обов'язково ці плани можуть бути в гіршу сторону. От ці зміни можуть бути в гіршу сторону. Можливо, якісь плани, які ви планували, вони не мали не принести вам якогось достатку чи бути вдалими. А зруйнувавши ці плани, вони можуть дати вам зрозуміти, що ви були на вірному шляху, і вибрати той шлях, який буде дійсно вірним. Просто аналізуйте ситуацію, подивіться, де в цій ситуації плюси і мінуси, і потім дійте. Вибір якийсь на вас буде важливий чекати. Гарненько все обдумайте, ні в якому разі не вагайтеся і дійте. В кінці місяця буде дуже активний період. Дуже у вас буде багато енергії, можливостей і ресурсів для реалізації своїх планів. Будьте активними і ні в якому разі не сидіть на місці, у вас тоді все вдасться. Паж кубків говорить про дуже благополучний і вдалий період на вашому житті. Якісь шанси, якісь можливості, якісь новини для вас, можливість щось розпочати нове, чомусь навчитись і нарешті діяти. Двійка мечів говорить, що ви дуже багато закриваєте очі на свої проблеми, тим самим ті проблеми намагаєтесь відкласти надалі, а це до добра, як то кажуть, не доводить, робить тільки гірше. Ті проблеми будуть згодом просто важче вам вирішувати. Дев'ятка мечів говорить про те, що ви переживаєте, втомлюєтесь, не досипаєте, тривоги вас якісь тривожать, якісь страхи вас мучать. Вам потрібно побільше позитивних думок у ваше життя і поменше негативу. Негатив залишайте позаді і про хороше тільки думайте, і все вас вдасться. Якийсь депресивний стан буде в кінці місяця, всім незадоволені буде, але доля вам даватиме якісь шанси і можливості реалізувати себе і свої плани. Але ви чомусь цим будете все ж таки незадоволені. Дивіться, що вам дає доля, і цініть це, і ні в якому разі не так капризуйте.
Король жрець мечів говорить про якісь конфліктні ситуації, які у вас будуть виникати в кінці місяця. Про те, що, скоріш за все, якась критика буде в вашу адресу, можливо, на роботі і вдома все це може бути виникати в будь-якій ситуації, але намагайтеся уникати конфліктів, щоб не робити собі гірше. Зараз витягнемо додаткову карту. Додаткова карта випадає паж жезлів, який говорить про дуже благополучний розвиток подій у вашому житті, про щось нове, якісь нові починання. Тому ні в якому разі не конфліктуйте, вас обов'язково все вдасться. Місяць для вас буде досить непоганий, досить значний, будуть і проблеми, будуть і невдачі, але більш-менш все буде добре. Головне, не закривайте очі на свої проблеми і поменше негативу в своє життя. Цінуйте те, що вам дає доля, ті можливості, які у вас є, беріться за них і, як то кажуть, не перебирайте тим, що ви маєте. От є можливість заробити якихось коштів, користуйтеся нею, не капризуйте, все вас вдасться згодом. Да, будуть якась руйнація ваших планів, але це не обов'язково має бути в гіршу сторону. З початку місяця у вас будуть і конфліктні ситуації, але й буде той період, де все у вас почне налагоджуватися і проблеми почнуть від вас відступати. Не беріться за декілька справ одночасно, все виконуйте поступово, тоді буде все вас вдавати, буде можливість і підзаробити гроші і так далі. Якийсь вибір важливий вам буде потрібно зробити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Також якийсь дуже активний період буде з великою кількістю справ, з якоюсь таким якимось періодом, в якому не місце для негатива. От паж кубків вам говорить, що потрібно більше позитивних думок у ваше життя. Вам це говорить дев'ятка мечів. Не потрібно так себе доводити до таких негативних моментів. Більше позитиву, і тоді у вас і сон налагодиться, і погані, і тривоги від вас відступлять, і все почне налагоджуватися. Більше цініть те, що ви маєте. І це саме вам говорить паж жезлів, який говорить, що будуть для вас гарні новини, благополучний період розпочнеться у вас в кінці місяця. Все, як то кажуть, проблеми, невдачі, є успіхи, різні ситуації будуть виникати. Місяць буде досить, досить, скажу так, непогано. Будуть і конфлікти, буде все. Але головне намагатися стримувати себе. В якійсь ситуації стрималися, не встрягли в ті конфлікти, і все буде добре. Нічого не боїмося, все вдасться. Бажаю вам вдалого місяця без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!